Вітаю вас усіх. Ви знаєте, я слідкую уважно за тими змінами, які відбуваються у ТЦК, і за тими змінами, які не відбуваються у ТЦК. І не повірите, але слава про український ТЦК, вона докотилася вже навіть до Голлівуду. І на боротьбу з ним стали Анджеліна Джолі і Бред Піт. Я думаю, ви всі вже чули прекрасно цю історію про Анджеліну Джолі в українському ТЦК. Але я вирішив зібрати повністю всі факти воєдино, для того, аби розуміти, що з усього правда, а що з усього така якась побрехенька, вигадка і легенда. Тому всідайтеся, як це називається, зручненько. І, будь ласка, от зараз напишіть у коментарях ваш особистий досвід спілкування з представниками ТЦК або досвід ваших рідних, ваших близьких і ваших знайомих. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал. Чому? Тому що зараз, якщо от людина, яка дивиться відео і підписується на канал, то одразу це відео рекомендується і іншим підписникам. Тобто для того, аби це відео побачило якомога більше людей. Підпишіться, будь ласка. Отже, ви вже знаєте про те, що в Херсон приїхала Анджеліна Джолі. Це прекрасна взагалі історія. Вона відвідала з миротворчою місією Херсонський дитячий будинок. Вона побувала в дитячій лікарні, вона зустрілася з начальником міської військової адміністрації, і він під час цієї зустрічі вручив їй херсонську пам'ятну монету в подяку в тому, що Анджеліна Джолі так активно підтримує Україну. І далі, після цих зустрічей у Херсоні, вона, поїхала собі далі. Я так розумію, вона чи в Київ їхала, чи ще кудись їхала. Але на трасі її кортеж зупинив співробітник ТЦК. І що сталося після того? Вони перевірили документи, як казали, спершу її охоронця, але потім виявилося, що це не охоронець, це типу начебто як водій. І у нього були якісь проблеми з цими документами в охоронця чи водія Анджеліни Джолі. І в результаті весь кортеж, а там було, здається, 3 чи 4 машини, розвернули і повезли у ТЦК. Він пояснив їй: ви знаєте, я зараз везу одну миротворчу місію, дуже відому миротворцю. Він сказав, по барабану, нас абсолютно не хвилює, кого ти там і куди везеш, з документами у тебе проблеми, поїхали з нами у ТЦК. І, коротше, розвернули, і весь кортеж Анджеліни Джолі повезли у ТЦК. Так от, два джипи перших великих зупинили, виявилися проблеми. Коротше кажучи, закінчилося все тим, вся колона попрямувала до ТЦК в Південноукраїнську на Миколаївщині. Авто Анджеліни Джолі було в кінці цього кортежу. І доки вирішувалося питання, значить, всередині будівлі ТЦК, в один прекрасний момент сама особисто, уявіть собі, Анджеліна Джолі зайшла в південно-український ТЦК на Миколаївщині. Мені здається, ТЦКшники, які там працюють, вони або не повірили, або вони просто елементарно її не впізнали. Подивіться.
Бачите, Анджеліна Джолі заходить в південно-український ТЦК. От ще раз я вам покажу це відео. Так? І це ж треба, дивіться, це відео з камери спостереження південно-українського ТЦК. Це ж хтось взяв з людей, які там працюють, і злив це відео. Причому я підозрюю, що це відео було злито одному з телеграм-пабліків. Як ви розумієте, звичайно, що це сталося не безкоштовно. От нардеп Олексій Гончаренко у себе в телеграм-каналі підтвердив, що дійсно оця історія з Анджеліною Джолі у південно-українському ТЦК – це абсолютна правда, це не брехня і не вигадка. Анджеліна Джолі пішла в ТЦК. Потім там вже в Міністерстві оборони, точніше, ТСН, канал, видання сайт ТСН, посилаючись на якісь свої джерела в Міністерстві оборони, сказало, що дійсно Анджеліна Джолі приїхала в південно-український ТЦК через те, що одного з її водіїв затримали і доставили для того, аби звірити документи. Але Анджеліна Джолі прийшла туди не відвоювати свого співробітника, а зайшла туди просто попроситися вбиральню. Ну от Анджеліна Джолі пішла в ТЦК попісяти. Зайшла, от уявіть собі, Анджеліна Джолі сказала: "Sorry, can I make pee here?" Ну, мені здається, люди, які там працюють, вони навіть не зрозуміли, що вона сказала. Це по-перше. І от я запитав у чата GPT, наскільки висока імовірність того, що Анджеліна Джолі могла зайти попісяти в ТЦК у Миколаївській області. Чат GPT сказав, що менше 1%. Вірогідність край низька. Ну, в принципі, і зустріти Анджеліну Джолі в українському ТЦК, ну, мало ймовірно, але надія все ж таки тепер, як виявляється, залишається. Ну, два рази, та? Анджеліна Джолі зайшла попісяти в ТЦК. Так от, ТСН написало, що Джолі все нормально, вона дійсно відвідала ТЦК, заїхала, попросилася до вбиральні. Щодо її охоронця, то це, виявляється, пише ТСН, офіцер запасу, силоміць його нібито ніхто не затримував. Хоча перед цим було повідомлення, що таке було. От бачите, я намагаюся розібратися. Силоміць його ніхто не затримував, а його запросили відвідати ТЦК СП, встановили його особу, і після чого він спокійно поїхав по своїх справах. І проблемних питань не виникало. Але навіщо заходила Анджеліна Джолі в ТЦК? Невже хтось реально може повірити, що Анджеліна Джолі в ТЦК зайшла просто для того, аби справити нужду? Велику або маленьку, немає ніякої різниці. А військовослужбовець відомий, скажіть мені, Станіслав Бунятов, у нього позивний Осман, він написав, що соромно, піздець просто. От уявіть обличчя ТЦК, коли Анджеліна Джолі прийшла з прийомки забирати свого водія або свого охоронця. Ну це реально називається іспанський стид. Іспанський стид – це коли херню робить хтось, а соромно за це тобі. Так? Ну, можливо, якраз таки вона і прийшла визволяти, але у неї не виявилося десятки або двадцятки, які потрібно було внести. Це, звичайно, жарти, але в кожному жарті, як ви знаєте, доля жартя. Потім, пізніше, за інформацією УНІАН, дійсно стало відомо, що це був водій. Його зупинили, у нього, виявляється, не було відсрочки, і він вже навіть після того, як його затримали ТЦК, він вже навіть готується до служби. Після такого зашквару, от я б, чесно кажучи, на місці Анджеліни Джолі, що б я зробив? Я так от взяв би телефон, взяв би свій смартфон, набрав би Зеленського, я думаю, у неї є номер телефону Зеленського, і влаштувала би скандал. От я б влаштував скандал і позвонив би, що це взагалі таке? Я приїхала з Америки, я приїхала допомогти вашій державі, а тут, чорті що, я повинна йти в ТЦК, вирішувати питання, щоб, ну, якщо забрали водія, значить вона не може їхати далі, вирішувати питання, як мені дістатися до Києва, а тут ще ЗМІ пишуть, що я пішла туди попісяти. Я б реально влаштував скандал і примусив вибачатися особисто гучно. І дзвонити в ТЦК, взагалі вирішувати питання. ЗМІ потім пізніше опублікували фото начальника цього ТЦК, ви зараз бачите на екрані, якому знаходилася Анджеліна Джолі, але потім ця інформація була спростована. Не виключено взагалі, що Анджеліна Джолі, вона ж могла теоретично приїхати сюди в Україну не одна. Вона могла сюди приїхати разом зі своїм чоловіком, з Бредом Пітом. Але якби це сталося, то, в принципі, на Бреда Піта могла б очікувати гірша доля, тому що б його могли мобілізувати одразу при в'їзді в український кордон. Це все жарти, жарти, хіханьки, хаханьки, але насправді зовсім не смішно було мені особисто, коли сьогодні зранку київськими пабліками розлетілися відео того, як в Києві мобілізували, точніше, як це називають в народі, бусифікували вчителя фізкультури однієї з київських шкіл прямо під час уроків. Де воно, я вам зараз хочу показати, це жесть.
Андрей Ярославович. ТЦК. Не, может, мы сейчас директору, что типа, что мы фиксуем право. Вон в бусике вот он. Смотри, в бусик Андрей Ярославович, блядь. Ё.
Да, его толкают в бугу.
Розумієте, а хтось сказав би одразу, це ІПСО, це брехня, це все знову постановочні відео. Чекаємо, до речі, коментаря від народного депутата Нікіти Потураєва, який взагалі казав, що це все ІПСО і робота штучного інтелекту. Але київський ТЦК, дивіться, речник київського ТЦК заявив, що під час перевірки, точніше не речник, а в київському ТЦК пояснили, що під час перевірки документів громадянин поводився агресивно і намагався втекти, внаслідок чого його затримала Національна поліція. Після оновлення даних у ТЦК і проходження ВЛК цьому громадянину було роз'яснено необхідність оновлення, якби йому, дивіться, якби йому оновили, якби просто його, ну, просто потрібно було оновити йому дані, йому пояснили необхідність оновлення даних і порядок оформлення відстрочки, після чого він був направлений для збору необхідних документів для їх оформлення. Якщо справа була в тому, що йому потрібно було оформити документи, то чому його одразу направили на ВЛК? Він би спершу мав принести всі документи про бронювання, там, про відсрочку. Ну, якщо він працює в школі, то значить він точно має відсрочку, він має бронювання, як вчитель фізкультури. І яким чином так сталося, що його витягли прямо посеред уроку фізкультури? Значить, там не все так просто, не все так однозначно, як люблять казати, ви самі знаєте, де. Якщо ми просто мали проінформувати, то навіщо його було запіхувати, вибачте, в бусик? Отак от. Куди його повезли, конкретно в який ТЦК, не зрозуміло. Ну, його не мали тепер повезти в ДВРЗ, тому що ви пам'ятаєте, що цей київський розподільчий центр ДВРЗ, його за повідомленням народного депутата Олександра Федієнка ліквідували. От він навіть опублікував відповідного листа, отриманого від Міністерства оборони. Проте, виявляється, оцей розподільчий центр скандальний, ви ж бачили фотографії, вже не буду вам в 10-й раз їх показувати, які опублікувала блогерка Раміна, що там закровавлені матраци, закакані туалети, годують людей бозна чим, бозна як, там брудно, страшно. А його, виявляється, не розформували, його, виявляється, не ліквідували. А речник київського ТЦК Силенко пояснив, що оцей розподільчий центр на ДВРЗ, він продовжить роботу, але за іншою адресою. І збірний пункт його не розформували, як повідомляли раніше в Міністерстві оборони, а тільки перерозподілили особовий склад для того, аби запобігти цілеспрямованим ударам ворога по військовослужбовцям і цивільним громадянам. Тобто виходить як? ТЦК в інших районах, та, умовно кажучи, Оболонський, Солом'янський, Святошинський ТЦК, і там знаходяться військовослужбовці в один час, це нормально, і їх не треба розформовувати, і, як він казав це правильно, переміщати їхню роботу за іншою адресою. А ДВРЗ, як тільки стався оцей скандал І в ТЦК в обласному сказали, що це все неправда, це все ІПСО і брехня. Вони раптом його розформували і перемістили в інше місце. Я пам'ятаю, тоді вам казав, що грамотно було би з точки зору ТЦК відкрити повністю двері цього розподільчого центру на ДВРЗ для того, аби зайшли журналісти, всі абсолютно зайшли, блогери, і показати: так, це була брехня, це фотографії не звідси, будь ласка, дивіться, як у нас гарно, як у нас чисто. А вони взяли просто це все закрили, якби, а й нема чого показувати. І тепер відкриють цей розподільчий центр в іншому в якомусь місці, де буде красиво, де буде свіжо, де буде гарний туалет, де буде, умовно кажучи, ні до чого доколупатися. І скажуть, ну це все, ото була ІПСО, а тут подивіться у нас избушка дарадарадам, дарадам, дарадарам, дарадарадам, дарадам, дарадам. Не знаю, чи, ну от напишіть, будь ласка, до речі, от я у вас цікаво запитати, от ви розумієте, та історія, яка сталася з вчителем фізкультури, от ще раз, який ваш особистий досвід перетинання зі співробітниками ТЦК? І от що ви думаєте, до речі, з приводу історії з Анджеліною Джолі і ТЦК? І останнє, для того, аби покласти вишеньку на торті, хочу вам розповісти, що за начальника Одеського обласного ТЦК Євгена Борисова внесли чергову заставу у розмірі 20 мільйонів гривень. По справі про самовільне залишення частини. Це одна зі справ, яка йому інкримінується і за якою йому було обрано запобіжний захід з можливістю застави 20 мільйонів гривень. І загалом з 3 із 4 кримінальних проваджень за Борисова вже внесли, на секундочку, щоб ви розуміли, більше 100 мільйонів гривень. Це той Борисов, який накупив собі нерухомості в Іспанії. Ну от, будь ласка, можете коментувати все це, що ви зараз чуєте. Ну от цікаво, от як ви думаєте, історія про Анджеліну Джолі, все ж таки, вона заходила попісяти, чи вона заходила для того, аби розібратися, куди потягнули її водія? Пишіть в коментарях, ну і, будь ласка, підписуйтеся на цей YouTube канал прямо зараз і ставте лайки. Дякую вам.